Так, ну що, привіт, громада, ми з України. Так, що ви бачите? Отака картина. Ось ми вже, вже ми на Горохові робимо десикацію дикватом. Коротше, вже, вже він поспів. Уже він без дощу, з трьома морозами після трьох морозів. Без дощу щось виросло. Ну, в принципі, я скажу, і непогано виросло. Якби усе було підживлено, як я говорив по горохові, де підживлено було з осені амофосом, там він не змерз абсолютно. А де змерз, по непідживленому. Так що робимо десикацію. І через дня чотири-п'ять вже комбайн буде густи тут. Якщо не підуть дощі, бо це повторяється та сама картина, що той рік. Зробив десикацію. І як зарядили дощі на дві неділі. Той горох прибило, він чорний був. Ну, тобто як чорний, фактично стебло згнило. А так, якщо поїхали вже, як кажуть, як процес пішов, відлік. Бризкаємо три-чотири, там дивимося, п'ять днів. Ну тут, як прийде, попробуємо, якщо не щось не подравиться, то ще день почекаємо. Так що горох, та воно все цей рік буде швидко. Ячмінь, ні, ріпак, правда, ще зелений. Так, ну що, таке вам коротке відео анонсне. Бо цілий тиждень в роботі комбайн крутим, жатку крутим. Що там, та все, там склади готовим. Коротше, як кажуть, хейтерам таке коротеньке відео. А то, блін, так, що це таке? Моргає вже спереді, блін. Ну яке я тільки, я ж говорю, вже тільки що молнія була спереді. Піпець. Зараз треба подивитися радар.
Ну, я думаю, півгодинки дощ, якщо не змиє, за півгодинки воно впитається в рослини. Щось там блиснуло. Чи трактора там вдалі воно блистить щось. Ну таке як молнія. Ну зараз буду дивитися, бо в камеру дивлюся, нічого не бачу. Так, хейтерам кажу таке відео. А то, блін, заматюкаться не гріх. Сука, дивиться, а потім розказує, їзде поля, щось хуйню знімає, короче. Ну це там одному хейтеру відповідь. А то, блін, ну короче. Сука, не дивись, якого ти хуя дивишся. Я можу загнути тобі трьохетажний мат. Так що все, громадо, поїхав я далі.